Мої вітання з польського міста Зелена Гура. Сьогоднішня наша подорож не тільки туристична і не тільки розважальна, але насамперед ми приїхали зустрітися зі своїм другом, якого не бачили вже дуже багато років. Таким чином так і почали поєднувати приємне з корисним. Прогулянка по чарівному місту в приємній компанії. Зелена Гура – це місто на заході Польщі. Населення 139 тисяч чоловік. Символом Зеленої Гури є Бахус, бог вина. Ось тут в самому центрі міста знаходиться скульптура бога Бахуса. А по всьому місту розташовані ось такі маленькі бахусики, як їх називають самі жителі міста. Польська стаття Вікіпедії, наприклад, нараховує 54 бахусика. Ось ще один прекрасний бахусик з маленьким фонтанчиком. А ось хлопчики. А я вас не фоткаю. <laughs> А ось це старий кінотеатр в Зеленій Гурі. Так виглядає. І, як і всюди, ці бухасики, чи <laughs> як їх там завжди забуваю. Дахмус. А це Денис каже місцевий уряд, магістрат Зеленої Гури. Ми йшли і вирішили купити лотерейку. Хочемо виграти. Амалія зараз нам виграє на подорож гроші. Розмовляють польською мовою. Ми, в принципі, розуміємо, але трошки. Польська така собі, взагалі не така, як чеська. Своєю великою компанією ми йдемо в Палмарну, так має назву. Там будуть пальми, як я зрозуміла. А в лотерейку, до речі, ми нічого щойно не виграли. Нічого, наступного разу. Амалія в нас дуже хотіла. Ми її купили, потішили. Пам'ятник щойно ми прочитали, резьба вінарки. Тож все зв'язано з вином в Зеленій Гурі. Це такий невеличкий парк. Цей палнярна, фонтанчик. Погода, в принципі, більш-менш не дуже холодно. Ну, але ми всі вдягнені. Дітки надибали тут водичку попити. Хлопчики там розмовляють і так класно квітне каштанчик. А тут у нас бахмускиня.
Сейчас меня покажу пацанам.
Шиє ще сидить. А Денис вже Сашуньку просто всюди. Ану, сфоткай мене тут, ану тут.
А що, вона тікає?
Надпис «Зелена Гура». Я люблю зелена. А гура щось я тут надпису не бачу.
Этого делают вино.
Угу, просто. А ось тут насаджені виноград. Величезне поле винограду. Засніму дитячий майданчик Польщі, і в них такий пісочок м'якенький-м'якенький, як у нас в Україні. Але в Чехії такого взагалі не знайдеш. Навіть в пісочницях він не м'який, він якийсь жовтий, дуже жовтий і як якийсь <laughs> мілкий гравій, я б сказала. А тут просто звичайний класний м'якенький пісочок. І, звісно, малютка пограє тут трошки. Зараз ми підходимо до... Ми щойно прочитали, з Нікітою посміялись, Зеленогорська палмарна. Ну, справились прочитати польською. Ось. Вже тут пальмочки видніються гарні. Ще один дахмусик вже напився, маля каже, треба йому налити попити. Фонтанчик такий класний, як куля наша земна. Ми прийшли в цю пальмярну, і тут дуже жарко, просто як тропіки. Зараз будемо всі роздягатись, тому що дуже жарко. Температура, ну я не знаю, більше 30 це точно. Познімаю пальми згори. Дуже жарко, я в якійсь сауні. Тут якийсь баклажан прям. Звідси ще ось такий відкривається вид на Зелену гору. Сонечко сіло, немає сонечка. Ну, воно не сіло, але заховалось за хмарками. Ми за малюткою пішли пішки, а ті дідусі визвали собі ліфт.
Никита!
<laughs> Нікіта поїхав. Ні, а ті йдуть пішки. Пальмова оранжерея Зеленої гори – це величезна споруда на вершині винних пагорбів. У пальмовій оранжереї ростуть понад 200 видів екзотичних рослин. Також в акваріумах, яких я, на жаль, не знімала, можна побачити велику кількість тропічних рибок та черепах.
Пальмова оранжерея виконує також функцію ресторану, в якому проводяться різноманітні культурні заходи, весілля, банкети тощо. Або просто, як сьогодні ми, прийти та помилуватися екзотичними деревами, чарівними квітами та зробити безліч класнючих фото. Подобалась Палмарна, а зараз ми вийшли і відразу тут є плац забав. Має назву, Малюта у нас вже побігла, і вітерець дує. Прохладненько сьогодні. 14 градусів і, в принципі, як сонечко, то ще нічого, а як зайде, то прохладно. Величенький такий плац забав. Хлопці що, розминаються, будуть нам показувати силу свою? Ну, мужики такі. Ох, які гарні українські хлопці. Ну так, розминка. Зараз будуть показувати, хто сильніший. Змагання почались. Вперед, Сашулька.
3, 2, 1, зараз.
Ух ти, молодець.
2,10.
А ну, Нікіта, раз.
3, 2, 1, зараз.
О, <laughs> молодець.
О, это хороший результат. Я метр 70 спрыгнул бы.
Амалія.
Давай метр 20.
Ну, тато в нас не буде, йому нельзя.
Зараз не можу.
Зараз не можна, ну нічого. Коли можна буде, спробуєш іще.
Та ні, ну так мені просто так не сказати. Так підходить головніший переможець цього змагання. Зараз найкращий наш учасник. 1100 метрів. Молодець.
Ще трошки історії про Зелену Гуру, яку заснували торгівці з Європи. Міські права поселенню були надані у 1323 році. І з цього моменту і починається історія Зеленої Гури. Протягом своєї історії місто разом із усією Сілезією спочатку входили до складу Чехії, а потім Прусії. А до складу Польщі вони війшли у першій половині ХХ століття. І під час Другої світової війни місто практично не постраждало. Прийшли ми в торговельний центр, сіли поїсти, набрали собі їжі.
Зараз Сашунька ще там собі бере і вже будемо обідати. Ми пообідали і пішли далі мандрувати Зеленою Гурою. Ось тут такий в них центр з фонтанчиками. Наша весела компашка. Нікіта в нас, до речі, збирається на 19:20 буде їхати поїздом до свого друга, який тут також в Польщі проживає в сусідньому місті. Буде до нього їхати. І ще ось такий фонтан. Прикольний. Маля сказала, що це ось така лужа грязна. Да, доця? <laughs> Ну, так, вона щось вона підсмірдює трошки.
Вон пиво торчит.
<laughs> Смердить.
Даже пиво там торчит.
Ми дійшли до старої площі, і там попереду нас ми вже бачимо ратушу. А малютка в нас знайшла м'ятку. Зірвала, так, Тацюшка? Насолоджуємось м'яткою.
Еще нашли мелиссу.
Ще мелісу знайшли, також вона дуже пахне. Тут можна набрати водичку, питна водичка і ще один з цих бахмусів. Такий прикольний. Така ось вона площа Зеленої Гури. Ратуша видніється. І тихенька площа. Людей не дуже багато. Вже вечоріє у нас. І кожен цей бахмусик щось символізує. Ось, наприклад, напевно, цей тягнеться за скарбами, за грошима. Можливо, це мається на увазі. Підійшли до пам'ятнику якийсь святий Урбан Зеленої гори.
Патрон Зеленої гори.
Патрон Зеленої гори.
Патрон — это значит главный.
<laughs> Хлопці чекали перепригнуть.
Зараз їдемо з Сашою в автівці, там моя кохана дружина, донька. Дивитися на Ісуса Христа, велика, дуже велика статуя. Зараз подивимось, глянемо, як там буде. Я гадаю, нам сподобається. Вліво, вліво. Що тут справа не
Приїхали ми з хлопчиками і дівчатками на статую Ісуса Христа. І ці хлопчики-дівчатка, помашіть привіт дніпрянам нашим.
Привіт, наші дніпряни.
Нашим друзям дніпрянам, нашим вільногірцям і всім українцям. <laughs> Всім привіт, всім землякам привіт. Статуя царя Всесвіту Ісуса Христа. Найбільша у світі статуя, яка встановлена в 2010 році у польському місті Свебодзін Любуського воєводства. Висота самої статуї з короною 36 метрів, а висота землянистого пагорба 16 метрів. Ширина статуї від кінчиків пальців 25 метрів. Ця статуя на даний період часу є найбільша статуя у світі. Вона є вищою Христа Спасителя, який знаходиться в Ріо-де-Жанейро, і також вища монумента Кріста де ла Конкордія в Кочабамбі. Пустотілий пам'ятник виконаний з монолітного залізобетону на сталевому каркасі. Маса конструкції становить 440 тонн. Задум всіх трьох скульптур повторюється. Христос, розкинувши руки в сторони, звернений до пастви, благословляє поглядом. Композиційно всі ці статуї нагадують хрест, один з основних символів християнства. Ну що, ось такими гарними видами ми закінчимо свою вже прогулянку по цьому прекрасному місці. Йдемо вже до машини. Друзі ніяк не можуть <laughs> наспілкуватися цілий день. Вони сьогодні разом і балакають, балакають. Ну ясно, не бачилися взагалі 4 роки ми. І за 4 роки Сашунька в нас живе вже 7 років в Польщі, Дениска 5 років, я 4 у Чехії. І от 4 роки ми вже не бачились із Сашою. Сьогодні нарешті зустрілись. Тепер запрошуємо його до нас в Чехію, в Пардубіце. А вам всім пока-пока. Бажаю мира, добра та злагоди. Всім пока.